Добрий ранок, вітаю на каналі. Щось похолодало зранку, 6 година ранку, вже так морозець якийсь. Так, будемо ловити хижака, приїхали на хижакове місце, на окуньове місце, на щуче місце. Будемо ловити, розкладати зараз, погнали. Баканчик. По питанням баканчик. Баканчик з тему. Щось в районі 10 баксів коштує. Оправдує на всі 100 свої 10 баксів. Так. Що тут у мене? Взяв з собою водичку, силікон взяв. Ось це моя обновочка. Вчора придбав катушечку Shimano Nasci в розмірі 3000. Будемо сьогодні її юзати. Шнур намотав Кайріки 0,13 мм, це з прошлої катушки з Daiwa Ninja. Була Daiwa Ninja, до цього можете подивитися, дві рибалки катав. Взагалі Daiwa Ninja відрибачив десь 4 сезони. 4 сезони відрибачив, ну блін, катушка, слухайте, своїх грошей коштує. Наски трохи дорожче, думаю, вирішив попробувати щось таке із Shimano. У кого така катушка вже є, то пишіть, як вам відчуття, як рибалка, з якої катушки на неї перейшли. Так, по палички у мене. Це у мене Balzer Shirasu в розмірі, ух ти, зав'язано, в розмірі 2,70 і тестом 5,24. Така дальнобойна паличка, взагалі взяв її під судака, під щуку. Ну, така універсал, будемо і окуня теж ловити. Вона непогано відпрацьовує по окуню, теж вершинка тут. Така гнучка доволі. І так, ще така в мене обновочка, селекторські перчаточки взяв. Зараз поюзаємо, якраз похолодало, буде в тему. Ставимо, що у нас тут є. Силікона накупив різного. Так, скільки я купив? Тут 3, 4, 5, 6. Тут штук 7 нових пачок силікона купив. Пару пачок в мене вже були. Селектовські жуки купив, такі рачки. Уже один відпрацював на минулій рибалці, я його обкатав. Сюди вкинув 3,5 дюйми Лакі Джони. Так, сюди ж кейтеч вкинув. І ларви вкинув. Ну тут ще такий є кілер у мене, твістерочок. Вчора ще селект обкатав, ось, треба нові поставити лимонні. Так, дальній заброс, чакс. Ох, вітер помішав. Ох, рибалочка, нікого й немає якраз. Як чули, що не буде клювати, вітер буде. А я виїжджаю, бо надо. Контент.
Ух ти! Шнурка. На селектовського рачка. Ну тут хоч силікон залишився. Неочікувано було, ну приємно. Ух ти, підсіло щось. Це вже похоже на окуня. О, це хороший окунь. Ох, хороший окушок. Ну, зважимо красавчика. О, рівно 300 грам окушок такий. Красавець. Продовжуємо.
Ух ти, взяла! Ух ти, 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 ти. Ух, це хороший окушок. Давай, іди сюди, дядя. О, це хороший окунь. Ах ти жадний. Ну, короче, работає оцей колір. Басик заглотил. Опа. Дивіться, який лапоть. Ну, працює одна насадка, одна наживка. Фу, дивіться, який лапоть. Працює тільки оцей колір. Селекта. Не знаю чого. Ставив у мене ще 5 різних кольорів точно такої самої приманки. Ну, працює сьогодні по пасмурній тільки оцей. Така гарна подачка ще достав. Такий грам 250 десь. Ух, є, все. Що ж це таке там смикало мене? Раза три, мабуть. Смик, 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 смик. Ну, щось хороше. А ну. Що тут у нас хорошого? Та! Хороше. Капець, ё-моё. Зразу другий пішов. Ну, мабуть, теж шнурок. А, ні. А, ні, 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 не шнурок. Ох, це хороший окунь. Ох ти, красавчик який. О, це вже десь 350 грам. Фух. Оце дивіться, як розпушився. Клас, вообще бомба. Ой. Сонечко вже пригріло, на вечір почав клювати. Все, дивіться, на рачка такого від Select. Це зранку його як поставив, то й на нього і пішов. Весь день ловлю на нього тільки. Клас. Ну, щось є. Ну, тіліпається, наче окунь. Ох, добрий боєць. Оп. Ага, сплив. Щука б уже не сплила.
Опа. Оп. Ай. Ось такий красавчик під берегом відчепився. Такий грам 250 десь. Рибалка удалась. Піймали гарних окунів, обкатали нову катушку Shimano Nasci 3000. Катушка бомба, рекомендую. Ось таких окунів ловим. Ох, просто балдеж. Все піймали на цей селект рачок. Sexy Shrimp 3 дюйми, 3 сімерочки, колір фіолетовий. Просто топчик. Розривав сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До скорої зустрічі.